Приїхав на сервіс, і тут мені колеса треба перевірити. І тут індус, і він каже: "Слухайте, у вас в Україні, каже, щось типу як сафарі". Прикиньте, типу, да, робочий в Лондоні розказує мені, що, блін, у вас там чоловіки відловлюють як сафарі. Це просто жесть. Вообще, типу, яке йому діло, да, до цього, але вже і сюди дійшло. Прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. Саме цікаве, що я ж сам з Полтави, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типу, до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшників, вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, і вони влучають, ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраюються, вони вже радуються, до чого дійшло. І в цьому вина величезна ТЦКшників. Вони самі винні, дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на отмиви грошей. Реально дуже багато людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна, да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І вони перешагнули не то, що межу, а 10 разів за межу дійшли, то як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розповсюдити цей відос. Пацани, якщо ви не зупинитесь і продовжите, і країні, перепрошую, пізда, і вам пізда в першу чергу. Поняли? Така от історія. Мобілізація має бути, але вона має бути правильно, по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті ми не вистоїмо. А то людей не хочуть, не бачать сенсу, не можуть. І у них є законні підстави, типа не йти. Там бронь законна, не куплена законна і так далі. А цим же похер, мобілізовують і без рук, і без ног, і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то, що творять ТЦКшники, це просто, ну, мрачело, реально мрачело. Я надіюсь, після цього ситуації, ну ж в Україні ж були ж анулювали одного ТЦКшника, я думаю, ви пам'ятаєте цю історію, да? А тепер от прямі прильоти, вже підривали скільки цих ТЦКшників, тепер от прямі влучання шахедів, всі ці будівлі ТЦК. Ну не просто ж так, я надіюсь, пацани, ну зупиніться, ну одумайтесь. Ну так не має просто бути. Ви поки заробляєте свої 5 копійок, ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити і захищати. А без цього у нас шансу взагалі нема вистояти, поняв? Без цих людей, які ще хочуть іти. Я в шокі з індуса. Я прийшов десь в Британії, десь на закоулки, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: "Ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей". Індус в Британії. Прикиньте. Ну, слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па-па.